Одним словом, цілячок. Дуже добра машина. Такий Нісанчик. То у нас Rock Sport 21-го року, конкретно ось цей, з пробігом 10 тисяч і на максимальній комплектації. Я думаю, дуже добре підійде для жінок, наприклад, для експлуатації там по місту і деколи виїхати за місто. Тут двохлітровий двигун, який, в принципі, не дуже прожорливий і так само надійний. Ходіть, вам, до речі, покажу, що тут по комплектації. Камери 360, бачиш, там є камера така гарна. Салончик у нас такий білий. Має в нас підігріви, має в нас вентиляцію, має камери 360, як я швидше казав, підігрів керма, старт-стоп, пам'ять сидінь. Ну, одним словом, бомба. Дивися, як тут ззаду. Знову ж таки, машинка сама по собі компактна, але місця ззаді достатньо. Можна їхати на природу десь. До речі, на повному приводі і на таких гарних дисках. Бо то є що? То є файна комплектація. Ну, але так як то в нас машина з Америки, то вона в нас що була? Була бита. А ви знаєте, де вона була вдарена? А прямо от сюди, а ніхто не бачить, тому що що? Ми робимо машини під ключ гарно. Одним словом, у нас пошкодження було отут в дверку, двері були нові. Крило, наскільки я пам'ятаю, також мінялося, перефарбовувалось. Безпека по автомобілю не спрацьовувала. І, одним словом, цілячок.